Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методів фільтрації зображення, виконав студент групи КНТ 123М Сергій Олійник. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для обробки зображень. Предметом дослідження є програмні засоби для підтримки фільтрації зображень, та метою роботи є дослідження та розробка програмного забезпечення для фільтрації зображень. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на цьому слайді. Збільшення використання соціальних мереж, вебсайтів та мобільних застосунків разом з відповідним програмним та апаратним забезпеченням, що дозволяють легко створювати нові зображення, призвело до зростання кількості зображень, які публікуються та обмінюються щодня. Висока якість цих зображень можлива та важлива для користувачів, а фільтрація за допомогою відповідного програмного забезпечення дозволяє покращити вигляд фотографій, видалити шум, коригувати кольори та контраст. В наш час існує досить багато програмних засобів для підтримки процесу обробки, зокрема фільтрації зображень. Проте використання деяких програмних засобів для фільтрації зображень може призвести до втрати дрібних деталей в зображеннях, особливо якщо вони використовують неефективні методи фільтрації зображень для видалення шуму або інших небажаних елементів. Застосування інших програмних засобів для обробки зображень може призвести до зміни оригінальних кольорів зображень, що може бути небажаним для професійної фотографії або інших застосувань, де точність кольору є критичною. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення, що реалізує різні методи фільтрації зображень. Було проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для створення програмного забезпечення для фільтрації зображень буде обрана мова програмування C#, оскільки C# має доступ до потужних бібліотек для роботи з графічними зображеннями, може інтегруватися з бібліотеками для роботи з графікою на низькому рівні. Крім того, C# підтримує багатопоточність, що дозволяє ефективно розподіляти навантаження при обробці зображень, та має велику кількість готових бібліотек та фреймворків для обробки зображень. Як середовище розробки для створення програми обрано Microsoft Visual Studio, що надає потужний редактор коду з підтримкою підсвічуваного синтаксису, автозавершення коду, рефакторингу та інших функцій, що значно допомагають у розробці та підвищують її продуктивність. Крім того, середовище розробки Microsoft Visual Studio підтримує велику кількість розширень, які можна легко завантажити, що дозволяє додавати нові функції та інструменти, які можуть бути корисними для розробленого програмного забезпечення.
Створено модель <clears throat> взаємодії користувача з програмним забезпеченням для фільтрації зображень, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для фільтрації зображень. Програмне забезпечення для фільтрації зображень складається з трьох основних частин. Програмні модулі для фільтрації зображень. Вони містять програмну реалізацію методів фільтрації зображень, зокрема медіанного методу, методу розмиття по рамці, методу Гаусса, оператора Прюїта та рельєфного методу. Також інтерфейсна частина містить структуру інтерфейсних форм користувача для роботи з системою та програмні модулі для роботи з файлами. <clears throat> Вони містять засоби для роботи з файлами, що містять графічні зображення, зокрема засоби для відкриття та збереження графічних файлів. Робота програми розпочинається з введення користувачем файлу з зображенням для фільтрації. На наступному етапі обирається метод фільтрації, після цього виконується фільтрація зображень на основі обраного методу. Далі, за бажанням користувача, відфільтроване зображення зберігається в файлі на диску, після чого відбувається завершення роботи програми. Після запуску програми користувачу відображується головна форма, де пропонується завантажити зображення для фільтрації. Після завантаження користувачем зображення воно відображається. Програма пропонує користувачу скористатися декількома фільтрами для фільтрації обраного зображення. Для вибору методу фільтрації користувачу необхідно натиснути відповідну кнопку. Результат фільтрації зображення з допомогою рельєфного методу наведено на ось цьому слайді. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для обробки зображень. Розроблено програмне забезпечення для фільтрації зображень. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.